Перестояти сво могти. 26 січня 22 року. Перестояти сво могти. Могти перестояти встати. Не хотячи іти й чекати, чекаючи, могти кричати, могти ругатися й чекати, могти кричати і плюватись, але ніколи не кидати, але ніколи не змогти. Любити більше, як умів, любити ширше, як дорога, кохати менше, як тривога, підперти там, де й Бог спочив, тривожно спати і стояти, засунувши себе, тим взявши, себе покинувши заради, заради спертися мені. І так на кладці цій горбатій стояти рівно, як розп'ятий, і стерегти мою любов, любов'ю крові сво розп'яття, себе зігравши нервом рани, і ранком йдучи водопою, аби я в хаті за столом була як фальш чи православна, була як відлік і початок, як ціль, приціл і цінність поряд, як самість сво буття при ньому і ніби поряд, як нікому, окремим виокремленням чогось пасивного у страті і ратним, йдучи сво дорогу униз і вверх, стоячи поряд, чекаючи на піст сво холод і у купелі, як жарами, вкриваючи сво плечі в крижми, закутавши в рушник мої, потримавши пакет і танком, стаючи там, де тищу фото, де тищу фото неминучих пройшло життям, як міць супротив і кладкою на вивірянь. В кишені руки підчекавши, поки я йду, ніби самою при нім, як кам'яну стіною, ходячою до бою треба і тінню всесвіту мого списалося в книжки життям своє чуттям, аби не нам, бо роздаровані дари на ворог ворогів. Аби. Рубці. Вірш написаний 2 вересня 22 року. Рубці на вишивці моє, рубці туманами зійшлися, рубцями пекла на землі, яка молилася безсмертю. Рубцями образи і зими, сніги навчилися рубцями, рубцями і мовчання перста, судами страшними борці. Зшиваю тіло на щоніч, дух вириваю і повертаю, розіп'ято кістками світ, рубцями раб, що засинає, не знаючи, а чи на схід, чи перехреститься сво сонцю, у сходу сонця перехід, на заході пантрує стронцій. Рубцями зашивали будні, рубцями похорони в травмі, психологічними рубцями і клеючи квітки до них, рубцями всі жита життями, кращість канонів над рубцями.
Віра роздертою рабами, любо мастатою з грошей. Рубці на слові й Божім слові, рубці поборні й беззаконні, рубці рубцьованих людей, де кожна шрамина то біль. Тепер тут точно не спитаєш, бо, прикриваючись рубцями, мав право той і та, що з ним, спустивши все на вибір знамен. Посвята Гайворонській музичній школі, написаний вірш 11.12. Перше знайомство із викладачем фортепіано Олександрою і гітаристом Олегом.